У Лондоні подають пекельне карі в протигазі. У Польщі та Фінляндії з'явились офісні будки майбутнього. Американець зібрав комп'ютер в унітазі. Індійська гімнастка пролетіла під машинами на роликах. Це новини, які справді вражають. У Лондоні є страва, від якої плачуть найбрутальніші чоловіки. Пекельне карі, яке стало найгострішим у Великій Британії. Воно настільки ядуче, що офіціант приносить тарілку у справжньому протигазі, і це не шоу, а заходи безпеки. Автор страви – 24-річний власник закладу Мохамед Радж. Він вирішив створити щось незабутнє і змішав 72 види чилі. До соусу додають ще й гірчицю, часник і спеції, які буквально опалюють усе, до чого торкаються. Коштує страва близько 25 фунтів стерлінгів, приблизно 1250 гривень. Але відвідувач, який з'їсть усе карі за 15 хвилин, отримає безкоштовну вечерю на всю компанію. Та проблема в тому, що після першої ложки більшість людей не витримує. На відео можна побачити, як британець зробив лише один ковток і впав на асфальт перед закладом, обливаючись потом і кашляючи так, ніби щойно проковтнув перцевий балончик. Перед замовленням усі клієнти підписують відмову від претензій. Адже реакція організму на це пекло може бути непередбачуваною, але всі начебто живі. У мережі завірусилося відео з офісу, який більше нагадує виставку футуристичних капсул, ніж звичайне робоче місце. Кожен працівник у власній кабінці будці, ізольований від світу. Це не просто перегородки, це повноцінні звукоізольовані мікроофіси, де навіть дихати можна без зайвого шуму. Такі капсули вже з'явилися у Польщі та Фінляндії. Ідея проста: мінімум зовнішніх подразників, максимум тиші і фокусу на робочих справах. Більшість моделей можна пересувати по офісу, комбінувати, створювати простори для переговорів, дзвінків або персональної тиші. Деякі капсули обладнані індикатором зайнятості, сенсорами температури та навіть антимікробним покриттям. Аналітики стверджують, що такий формат зменшує рівень стресу в офісі, підвищує продуктивність і навіть знижує конфлікти між співробітниками. Усе тому, що головні подразники, шум та відволікання прибрали повністю. Ютуб-блогер зі США перетворив звичайний унітаз на унікальну ігрову станцію. Так, унітаз з робочим бачком і каналізацією. І він працює. Спочатку він вирізав віконце в передній частині бачка, щоб було видно внутрішню начинку. Потім встановив у спеціальній водонепроникній зоні материнську плату, систему охолодження та відеокарту. Усе це поруч з резервуаром для води, щоб бачок залишався справжнім сантехнічним елементом. Потім блогер прикріпив до стіни кронштейн з монітором, підвісив складний столик для мишки, а клавіатуру тримає просто на колінах. Унітаз можна використовувати, поки граєш, і водночас ПК продовжує функціонувати без збоїв.
Гімнастка з Індії встановила новий світовий рекорд, просковзнувши на роликах під 20 автомобілями всього за 14 секунд. Автівки були виставлені впритул одна до одної, створюючи тунель висотою лише кілька десятків сантиметрів. Спортсменка у ковзальному положенні пройшла усю дистанцію, майже торкаючись асфальту грудьми. Це вимагало не просто гнучкості, а й абсолютного контролю над тілом, швидкісної витривалості та ідеального балансу. На відео видно, що її рухи плавні, технічно вивірені, швидкість наростає. І за лічені секунди вона вже на фініші. Після завершення трюку спортсменка сказала журналістам, що хоче побити ще більше рекордів і стати відомою в усьому світі. І в це справді легко повірити, адже її талант уже зараз вражає навіть досвідчених спортсменів.